Їздив там, батько заставив в поле з'їздити, а це проїжджаю. Дивіться, хтось скільки сіна накосив. Це по-любому гроші гребуть лопатою. Наверно, і прес свій є. І коров, наверно, держать, биків. Багатенько на тюку той на цей накосили. Наверно, ще й два трактора або несколько є. Це 100%. Гроші, наверно. А як іще на продаж, так це взагалі капець. Наверно, гроші в них кури загрібають. Хто ж це так ви. А ось іще дивіться. Скільки викосили. А вже тут і згребли. Тут уже позгрібали. Тоже дивіться, скільки сіна. Це по-любому грошей багато. Та я тут мимо їду, думаю, проїдуся, потопчу їм сіно, щоб знали, як косить. Інтересно, що по чому вони тюки продають. Це 100% дорого. Ну, люди, мабуть, заробляють. Дебело тут викосили, да? А ну напишіть коментарі. Дивіться, скільки. Гектарами косять, наверное. Це ж, наверное, і сінокоска, і прес, все, наверное, є. Як ви думаєте? Хороше в них тут сіно, да? Зелене. Так, ладно, поїхав я додому. Подивився на чужі поля. А це що? А це що?
А те що? Всім доброго дня. Як всі кажуть, та у вас прес є, ти поїхав, отюкував, заробив гроші. Чого вам таке ніхто не показує, чи мало хто показує, чи в когось вони не ламаються просто. Фу. Начало сезону пішло трошки не по плану, бачите. Вирвало трохи. Так, небагато. Не сработала трещотка. І той бабахнулось, бачите, трошки так сюди, сюди, воно там кріплення. Ну, це вже завтра будемо робити. Зараз батько десь там їде опять рішати проблеми з документами. А я буду фігньою страдати, буду їхати додому. Так що так от. Що він там щось натюкував сьогодні чи ні? Таке сінце. Щось багато, 254 чи 1. А, в кого є прес, ось дивіться, замість керамічних оцих втулочок. Можете собі обойму ставити і з подшипника, ну, підбираєте отут, щоб вам діаметр підійшов. І вони ходять довше, ніж ота кераміка. І набагато дешевше. Ну, подшипники ж є десь у когось розбиті. То цей. Розрізали обойму, поставили і все. Це, коротше, треба оцю трубу. Вона тут не держалася на соплях. Ось о, трішки. Ось о трішки. І ось о трішки, і все. Оце вже не на десь чи батько може вперся, наверное. Чи в бугор. Прийдеться вистукувати. Це ще на півдня роботи. Так що так от.
Сьогодні в мене на Т-40 поїхав сіно зрібати. Тріснув флянець. Що за флянці, я не знаю. Ото воно, бачите. Наверно, 10. Фух. Щось не хоче він у нас працювати. Ну нічого, потихеньку заставив. Так що таке відосик. Всім дякую, а я погнав працювати далі.